З не дуже приємної, скажімо так, новини, заголовку хочеться розпочати, але це потрібно бачити точно. Іншого варіанту немає. Живим в Україні ніхто не має лишитися. Ну, по суті, ось таким заголовком вийшла стаття у одній з найбільших і, можна сказати, найвпливовіших видань РІА Новості. Схоже, це так на виклик і заклик росіян воювати в Україні до останнього українця. Тепер вже мова, звісно, не про Донбас і Крим, і російськомовне населення, а про знищення, по суті, цілої нації. І це після сьогоднішньої масованої атаки на Київ. Що ви скажете, чому саме сьогодні ось з такою картинкою і з таким заголовком у них вийшло? Чи це у них таке послання до Трампа, можливо, чи це заклик до своїх же співгромадян?
Це, знаєте, і до своїх, і до західних медіа, оскільки це видання цитується окремими пабліками російськими в X, розганяється на американську аудиторію. Відповідно, це показує позицію Росії. Позиція Росії, що Сполучені Штати Америки мали б відмовитись від України, Європа мала б відмовитись від України і дати Росії просто забрати Україну, приєднати її, там, зробити територію України частиною Росії. Тобто це головна мета Росії. Відповідно, вони не відступали від неї в своїй зовнішній політиці. І Кирил Дмитрієв, коли їздив, ну, після того, як Трамп заступив на посаду, почався цей діалог. В принципі, Кирил Дмитрієв – це людина від Путіна з західною освітою, і у нього була єдина мета – знайти зрозумілу для американців мову, говорити з ними мовою бізнесу, якою завгодно мовою, щоб переконати їх піти з України і залишити Україну Росії. Жодної іншої мети в Кирила Дмитрієва не було. З одного боку, відновлення російсько-американських стосунків, але Україна мала за задумом Путіна бути в сфері впливу Росії. От і все. Кирил Дмитрієв не впорався з цим підсумку, та й не міг впоратись, оскільки яку зараз людину не постав, ось це божевілля Путіна виконати не здатен ніхто, відповідно. Тобто стратегію Путіна, окрім продовження війни, немає. І, відповідно, ось російська пропаганда цю стратегію вкотре постійно повторює і намагається таким чином ще раз передати сигнал Заходу, що Росія не відступить і буде воювати, поки не забере Україну. Тобто от у них така от мета, і вони хочуть, щоб Захід злякався, там ось от вічний Медведєв, після того, як вип'є, починає про ядерний попіл загортати всю цю історію про ядерну зброю в різні конструкції. Він там з Трампом вже дискусію веде, відповідно. Тобто вони кажуть, що вони будуть воювати далі. І тут же ж ключове, що вони не бояться нібито там ультиматумів Трампа. Ну тут вже час перейти нарешті до дій і насправді подивитися після санкцій США, зокрема вторинних, чи Китай відмовиться від енергоресурсів російських, як це вплине на економіку, які доступні кроки, можливо, доведеться зробити, щоб ще посилити тиск на Росію більше. Тобто тут вже треба переходити не до слів, а до дій.
Але, до речі, самі росіяни не виглядають переляканими. Можливо, це так здається, можливо, вони видають бажане за дійсне. Але, по суті, свідченням того, що вони готові воювати далі, це ось ті нові реактивні шахеди, які вони почали запускати на наші міста. В повітряних силах сьогодні Юрій Ігнат сказав, що і сьогодні вони летіли, і вчора на наші міста. Хочеться розуміти, чи нарощують вони виробництво таких шахедів, чи це вже масове може стати явище для українських міст, і вони ж розвивають швидкість до 500 і вище кілометрів за годину. Тобто це така зброя масового ураження. Ну, ми бачимо сьогодні по кількості жертв по Києву. То дійсно вони розширяють ці виробництво і планують воювати вдовгу.
Вони намагаються розширити, це факт, і, звісно, ці реактивні шахеди за задумом ворога мають, ну, за великим рахунком, просто проходити мобільно-вогневі групи легко і дрони-перехоплювачі обходити. Відповідно, це головний задум. Звісно, виробництво таких речей повільніше в рази, ніж виробництво звичайних дронів обманок та звичайних шахедів. Тобто по масовості поки що вони не дотягують до звичайних шахедів. Але, звісно, вони хочуть це наростити і, ну, відповідно, швидше за все, це їхня мета на найближчий час. Плюс вони там опрацьовують певні інші моделі ударних дронів, там з меншою бойовою частиною для роботи по ближніх прифронтових містах. Тобто Росія, да, дійсно, вони постійно роблять все, щоб збільшувати зоопарк ось цих повітряних ударних дронів.
Ну а як, до речі, росіяни змінюють зараз свою інформаційну тактику? Тому що, от, наприклад, коли Дональд Трамп і Урсула фон дер Ляєн підписали угоду між ЄС та США, на здивування росіяни почали все одно це розганяти, мовляв, Трамп поставив Європу на коліна, все одно почали перекручувати зовсім на інший лад. От які зараз вони основні вкиди намагаються влаштовувати в західних медіа, як намагаються свої наративи просувати і в яких країнах, на жаль, їм це вдається?
Їм це вдається в Сполучених Штатах Америки, вони там працюють як на користь Трампа, так і в мінус Трампу. Відповідно, росіяни всюди шукають розколи. В кожному інформаційному просторі їхня задача створити розколи. Ось цей от випадок з Трампом і Європою дуже характерний, тому що росіянам вигідно, щоб між Європою та США відбувся розкол, бо він послабить Європу в першу чергу. І, відповідно, таким чином Росії буде простіше здійснити вторгнення в країни Балтії через 4-6 років. Постійно про це кажу, і разом з КНДР вони планують це зробити, відповідно. Інформаційно розколи вони здійснюють і всередині Євросоюзу, протиставляючи постійно Словаччину, Угорщину, але й не тільки їх. Вони протиставляють Італію Німеччині, протиставляють Італію Франції, Францію Німеччині, Німеччину Польщі. Всі ось ці розколи всередині ЄС інформаційно вони постійно розробляють і через свої пабліки і сайти, які вони створили в країнах Євросоюзу, намагаються це все просувати. Відповідно, виключно розколи. Така от стратегія для них. Ну і, звісно ж, стосовно України, це історія про те, що підтримка України невигідна різним групам населення Європи. Фермерам невигідно, щоб дешева агропродукція українська заходила, бізнесу невигідно дорогий СПГ американський, вигідніше дружити з Росією. А от якби не було України, то все було б добре і дешевші тарифи на газ і так далі. Тобто от такі от соціальні історії вони крутять постійно, і вони напряму перетинаються з Україною. Задача Росії – позбавити підтримки Україну, зробити Україну частиною Росії. Цього ніколи не буде, але їхня мета на найближчі десятиріччя, мабуть, якщо цей режим Путіна збережеться, і той, хто замінить Путіна в майбутньому, буде представником еліт, які зараз згуртувалися навколо Путіна, то, на жаль, їхня стратегія не змінюється. Просто не видно жодного в Росії діяча, який міг би змінити зараз доктрину. Тут режим Путіна треба демонтувати і поставити інших людей. Іншого поки якось не вбачається покращення.
А от, до речі, сьогодні один із найближчих людей Путіна, Микола Патрушев, заявив, що Захід розпочав поетапні провокації на різних ділянках трансарктичного транспортного коридору. Тобто він таким чином натякає, що начебто Брюссель хоче заблокувати російське торгівельне судноплавство. Як ви думаєте, чи дійсно є якісь підозри щодо цього, чи вони просто брешуть, намагаються виправдати це, можливо, якимись своїми військовими діями в цьому регіоні?
Ну, в даному випадку вони мають, на жаль, сильний флот там, і відповідно це питання до все ж таки Заходу, яким чином їм посилити власну присутність, відповідно, щоб ці виклики унеможливити. З іншого боку, це відповідь так само на санкції, які стосуються танкерного флоту постійно, які б'ють по Росії, і в даному випадку Росія суттєво втрачає можливості експорту енергоресурсів через це. Поки це, так, знаєте, шум без конкретних подальших дій.
Ну, а от, до речі, стосовно санкцій. Ну, Пєскова, Захарова кричать про те, що їм взагалі санкції там нипочом, їм це взагалі нічим не загрожує, вони навчилися обходити і ті санкції, які запроваджували щодо них. Але, знову ж таки, бачимо, Трамп починає діяти, можливо, більш серйозніше, бо напередодні він ввів тарифи проти Індії, Бразилії. Дехто з експертів називає це тиском на Китай в переговорних позиціях, скажімо так. Але чи дійсно для росіян от санкції нічого не означають? Чи чому ж вони так про це кричать, що їм на це плювати?
Ну, ті, хто кричать, їм, мабуть, не загрожує, у них там до кінця життя накопичені, там готівка, мабуть, десь лежить, відповідно. А от для Росії це, звісно, проблема, оскільки для інтенсивної війни від 6 до 8 місяців, якщо будуть запроваджені санкції США, і якщо припиниться підтримка там Китаю, умовно, в якості закупівлі енергоресурсів російських, економіка російська інтенсивну війну витримає 6-8 місяців. Звісно, подовжити це можуть боєприпаси і різна підтримка від КНДР, в тому числі людьми, але КНДР безкоштовно також нічого не робить, відповідно, вони також просять ресурси. І залишиться тоді історія така, що Росія економічно потребуватиме економічної підтримки Китаю. Ну, чи потрібно це буде Китаю? От. Але побачимо, яким чином це все складеться. Зараз Росія, якщо її позбавити китайської підтримки в обході санкцій, і якщо побачити відсутність підтримки КНДР боєприпасами, Росія вже не зможе інтенсивно воювати так, як зараз. Тобто вони залежні дуже сильно від зовнішньої підтримки їхніх союзників автократичного світу. Кричать вони виключно для того, щоб, ну, це традиційна оця от історія, що русських не зламати. Було, Янукович казав, Донбас ніхто не ставив на колені. Така ж історія у нас у Путіна, що його теж ніхто не поставить на коліна, і він буде до кінця впиратися, йому все байдуже, Росію ніхто не зламає.
Але економічно цифри кажуть зовсім про інше. В іншому плані, що росіяни завжди готові до збіднішення населення. І тут питання в тому, що Трамп чітко каже, що подивимось, чи Китай влаштує купівля російської нафти при таких митах. Китай навряд чи буде ставити свою економіку просто в деградацію заради Росії. А росіяни легко зроблять все, щоб їхнє населення збіднішало заради продовження ще війни там протягом року, півроку там і так далі.